Привіт, будемо починати з вами новий влог. Зараз п'ятниця, ранок. Я їду відвести деякі документи, мені потрібно, і потім маю зустрітися з дівчатами. На вулиці навіть обіцяють сонечко. Я на це сподіваюся. Ні, ну не обманули. Прям душа радіє. Я не знаю, чи є у вас таке. У мене коли похмура погода, мені просто нічого не хочеться. На те, щоб я знаю, що є люди, які такі, так, на вулиці похмура погода, і я настільки сконцентрований, вайб навчання, вайб роботи і так далі. У мене теж бувають такі моменти, але на них треба прям налаштуватися, зробити собі атмосферу, вирішити, що так буде. А загалом, коли така похмура погода, все, що я хочу, це спати і нічого не робити. А от коли сонечко, у мене енергії прям на все. І на погуляти, і на щось зробити, і познімати, прям жити хочеться. Наскільки я кожен раз ненавиджу виходити з дому. Я реально не люблю, я кожен раз як думаю, боже, це якщо я виходжу з дому, треба просто на ці дні запланувати все, що можливо. Потім, коли я вже вийшла з дому, я не знаю, що це. Можливо, це лінь. Реально, можливо, це в мене така лінь. Потім, коли я вийшла з дому, кудись доїхала, в мене є ще тема, що я дуже себе погано почуваю в транспорті. Неважливо, це таксі, автобус, в трамваях, мабуть, мені найкраще. І коли я кудись приходжу, приїжджаю, я така задоволена собою, мені так кайфово. Я зараз була по справах тут на Новій Хуті, і я просто дивлюсь, а тут озеро. Я перший раз взагалі в цьому районі, і тут красивезне озеро. Біля нього навколо там і спортзона, спортплощадка, люди займаються, баскетбольна якась площадка. Тут купа лавочок ось позаду, там, не знаю, туалет, бо я на фоні нього почала знімати спочатку. Просто я до того, що чомусь оце вийти з дому мені важко, а потім мені туди геть не хочеться. Я би зараз, мені здається, ось тут на лавочках провела би цілий день. Ну, не знаю, декілька годин точно. Є цьому якийсь діагноз, може ви знаєте, і що взагалі з цим робити? Ось так все красивезно. І ще, до речі, ось там такі біленькі, бачите, біленькі такі кульки. Я так зрозуміла, що це від фонтану. І ось що я знайшла. Зараз воно, по-моєму, не працювало, або я просто не розібралась. Але це якісь танцюючі фонтани, можна засканувати QR, одягнути навушники. Я так розумію, що воно поєднується зі звуком. Дуже цікаво. Якщо ви знаєте щось про це, скажіть, будь ласка. Я прийшла тут в нове місце, але це, до речі, територія бібліотеки, про яку я вам вже розповідала. Я була тут вже якось. Ми домовились з дівчатами сюди сходити на каву. Я вже, правда, хвилин на 20 запізнююсь, я дуже вже в них перепросила, але вже забігаю.
Я ще, до речі, не остання прийшла, ми ще чекаємо Юлю. Я вам тут підзняла трішки, щоб ви могли зупинити та подивитись ціни, якщо вам цікаво. До 15:00 тут сніданки. До речі, мене порадувало, що тут дуже багато солених варіантів і дуже мало солодких, тому що я їм лише солоні. А після 3-ї години дня тут уже основні страви. Це у нас бейгель з лососем. В Юлі, до речі, теж вона якраз свій розібрала. А у мене панкейки з беконом і яйцем.
І авокадо.
І авокадо, гуакамоле. До речі, можна було і запитати, чи можна змінити на лосось, але вже, ну, типу, я маю на увазі, що ми не знали, в меню немає ні одної опції про те, що можна щось змінити, там лосось додати чи бекон обрати.
Ну да.
Бо найкраща кава де? Юль, давай.
В Урбан Кофі.
Це мені подобається, знаєш, як Юля одразу пише після влога. Ага, до Урбану дійшла, додивилася до Урбану.
Вообще-то я тоже в последнем влоге там была.
Да, у Юлі обновка, і я тепер роздивляюся її камеру. І мені теж дуже треба, походу.
Вішліст, Юля, вішліст.
У мене там поки попроще камера.
Нічого, і маленькими кроками.
Да. Кожну середу у мене тепер мастермайнди з дівчатами. Я якраз сіла, маю ще півгодинки, зараз сиджу, продивляюся, хто ставив які задачі перед собою на наступний тиждень, які цілі вони мають на цей період нашої роботи протягом місяця, і буду аналізувати. Середа, до речі, виявилась прикольним днем для таких зідзвонів, тому що хоч ми задачі ставимо на тиждень, але я, знаєте, якраз там наприкінці тижня або на початку наступного, саме такого календарного тижня, я трекаю, в кого як справи, що вдалося зробити, що ні, а давайте передивимось, можливо, треба щось там відредагувати, змінити якийсь фокус на цей тиждень. І таким чином, знаєте, є такий проміжний етап, де ми спілкуємось. Звісно, ми спілкуємось практично кожного дня. Вчора ми взагалі, чи позавчора, по-моєму, ми якось прям цілий вечір переписувались, тому що в однієї дівчинки вона працює над своїм навчанням по монтажу, по створенню контенту. Вона в цьому реально дуже класна, в своїй такій регулярності в рілсах. І ми з нею спілкувалися, дівчата давали свій зворотній зв'язок, я давала свій зворотній зв'язок. І от вчора вона вже там опублікувала першу інформацію. Не хочу вам тут дуже детально показувати, але по кожній з дівчат у нас є ось такі цілі, задачі на тиждень, і я все фіксую та ми комунікуємо. Основні запити, з якими дівчата прийшли на цей мастермайнд, звісно, це регулярність в контенті, просування і упаковка профіля. Це, знаєте, такі три кита, і ще, звісно, розуміння, хто я про що, щоб робити цей контент, чим я можу бути корисна іншим. Це такі 4 вже кита, які потрібні для того, щоб взагалі взаємодіяти з блогом, постійно щось публікувати, і це було ефективним. Завершимо ми мастермайнд десь о 17:30, можливо, навіть о 18:00, залежить від того, скільки запитів, скільки питань буде у дівчат і скільки ми будемо розмовляти. І потім я планую такий супер домашній вечір, приготувати вечерю, прибрати там в зоні кухні, потім буду читати Гаррі Поттера та хочу постаратися раніше лягти спати, тому що сьогодні нам пощастило, у нас взагалі-то сонце. Але далі весь наступний тиждень, я думаю, що наступні декілька місяців Там похмуро, там дуже холодно, там вже мінус на вулиці і сонця там просто немає. Я з цією погодою я так страшно не висипаюсь, хоча я лягаю, як зазвичай, там вчасно, об 11 я вже, ну окей, 11:30 це максимум, я сплю, але вранці я просто не можу себе підняти з ліжка. Мені вчора зателефонували, запиталися, чи могла б я перенести його з 11 години на 7 ранку, тому що дівчинці потрібна ось ця машина, вона буде здавати іспит державний, уже практичний. Там в автошколі лише одна машина на автоматі, це Toyota Yaris третьої генерації, по-моєму. І от я на ній практикую, і я також буду на ній здавати практичний іспит державний. І я також буду в ситуації, де буде дата на практичний іспит державний, і мені дуже треба буде машина. Тому, як там кажуть, вирішила посіяти зерно добра, карму добра, для того, щоб коли мені це треба буде, мені також хтось погодився її дати. Єдине, що мені прийдеться завтра десь о 6:20 вийти з дому, це десь без 10, без 15 6 встати, а сонце встає завтра о 7:01, я подивилась. Так я якось і не навела тут ніякого затишку в себе, просто робочий процес ось так виглядає. І, мабуть, треба буде вмикати світло, тому що скоро буде темно.
Я теж тебе рада бачити.
Як ти? Хоч не даремно сьогодні прокинулась так рано. Дивіться, майже 7. Ось така краса тут. Це я вже приїхала до автошколи. Але щось та краса на фоні не рятує мій зовнішній вигляд, запухший зранку. Холодно, просто капець. Але нічого. Цікаво, як буде на дорогах о 7 ранку, з 7 до 9, тому що я їздила лише з 9 до 11 і з 11 до 1. Цікаво, будуть корки чи ні, тому що зазвичай тут десь на 8, на 9 якраз ж всі їдуть на роботу. Дізнаюсь. У нас за вікном такий сніг, але зимою це, до речі, прикольно, коли є сніг, тому що тоді в квартирі світліше. Тому що коли просто, не знаю, все сіре, якась, боже, яка зима, ще тільки листопад. Але ви розумієте, да, коли на вулиці все сіре, брудне таке, то і вдома все сіре. А зараз через сніг прям таке красиве світло, мені подобається. Я зараз якраз трішки зібралася і буду оголошувати, публікувати знижки до Black Friday. Коли ви будете дивитися це відео, вони вже не будуть діяти, тому, мабуть, не буду тут вам розповідати деталі. Але я вирішила додати декілька послуг, які зазвичай у мене не можна придбати, але про них запитують. Одна із них, до речі, це консультація по YouTube, тому що мені частенько пишуть в особисті, чи я консультую. Я зазвичай відмовляла, Тому що я ще якось була не готова до цього, і зараз я вирішила це анонсувати, взяти тестових 5 місць на консультацію і потім подивлюся вже. Також додала послугу, про яку мене дуже часто запитують, ще після тих моїх відео про Notion в січні, і от досі мене про це запитують. Це те, що я роблю простори для когось, я зазвичай відмовляю від цього. Єдине, що в мене можна придбати, і зараз на нього теж я даю знижку, це мій особистий простір в Notion, шаблон, і до якого є годинна відеоінструкція. І от я вирішила анонсувати також декілька місць на Black Friday, що я допоможу вам організувати, прямо от ми з вами зідзвонимось, візьмемо всі ваші справи, всі ваші матеріали, всі ваші проекти і разом організуємо це все в Zoom, в Notion, і також паралельно я буду коментувати, і ви зрозумієте, як з ним працювати. Дуже красивий цей сніг, звісно, але перше, про що я подумала, коли я його подивилася, а я вам тут десь ставлю фотки, як він виглядає, тут його досить багато у нас, це те, що автошкола. <laughs> Просто. Я не знаю, як це має бути, тому що я ще з снігом не їздила. Завтра, до речі, буде перший раз, я думаю, що сніг ще буде. Але я їздила, коли почались морози, і прям це заважає руху, це трошечки ще додає роботи, ще треба більш бути уважною. А ще є такий момент, що є дуже складні повороти, які погано видно, хто там їде йде, і на них є такі дзеркальні... Дзеркало, ну да, дзеркало таке кругле, яке дає нам огляд, хто там звідки їде, і воно було замерзше. Ну, тобто я просто не бачила, хто там їде, і приходилось просто по міліметру виїжджати наперед. Коротше, не знаю, я вже взяла додаткові уроки, я ще не виїздила свої, у мене залишилося 6 годин моїх з автошколи з 30, це 3 заняття по 2 години, але я вже одразу розписала весь грудень заняттями як додаткові, тому що коли я здам внутрішній іспит в автошколі, а я <laughs> не знаю, чи я його здам, то все одно десь 3-4 тижні, а зараз ще свята будуть, я навіть не знаю, скільки часу очікувати на державний іспит, і, звісно, до цього треба практикуватись.
Я, звісно, планувала, що я зроблю все заздалегідь, зніму все, наприклад, змонтую і лише буду сьогодні викладати, але ні, все, що я зробила, це я підготувала самі послуги, ціни на них продумала і підготувала деталі та зробила пост в фігмі. Всі сторіс з деталями я вже знімала ось зараз, паралельно все монтувала та викладала. І навіть щойно зняла ще два рілс. До речі, я тільки щойно зняла ось цю пуховку. Я не знаю, чому я цього не робила раніше, тому що в мене ж тут немає ніякого вітру, такого шуму, і він виглядає, мікрофон сам набагато делікатніше. В Хотбренді вже теж запланувала Чорну п'ятницю, там я теж зазвичай не роблю знижки. Я взагалі надивилася цих тредс зі скрінами, де чітко видно, як бренди попіднімали ціни там найближчий місяць до Black Friday, і зараз роблять знижки. Наприклад, сумки якогось там українського бренду коштували аля 10 тисяч гривень, зараз вони стали 15 тисяч гривень, а на знижках 12 500.
Я не любитель такої стратегії, тому що, як на мене, це неповага до свого клієнта, і мені здається, що це, знаєте, гра вдовгу так неможливо. Хоча, можливо, я і не права, тому що це доволі популярні бренди, вони далі продовжують працювати, і якби ця стратегія не сильно псує їм життя. Я в Hotbrand, на жаль, не можу собі дозволити робити великі знижки, тому що я не піднімала ціни в цьому році, коли це було необхідно. Тому я вже також підготувала пост, підготувала інформацію і в середу її опублікую в Hotbrand, і буде знижка також до кінця тижня 15% на все. Але я вже для себе чітко вирішила, що в наступному році я буду зменшувати асортимент, зменшувати і саму кількість видів продуктів, і їхніх обкладинок, і також буду збільшувати ціни, тому що інакше я просто не зможу розвивати бренд. До речі, щойно помітила, що в мене там картонки на фоні, це я пакувала замовлення, а це я вчора Насті пакувала адвент-календар крафт-папір. Все, я відчуваю, як моя знімальна батарея закінчилася. Зараз посиджу на дивані, потім спробую себе звідси зняти якось. Піду, зроблю нам обід. Ми в цей раз в неділю не зробили заготовки, тому буду просто робити його з того, що в нас є вдома, але це так незручно. Проте у нас вдома завжди є така база для нас саме такого швидкого прийому їжі, це тортілля, якась запечена курка, це може бути ніжка, бедро або філе, потім якась зелень або овочі, які можна запихнути в цю ж саму тортілью, і сир твердий. Це все на гриль, прекрасно. Все, будемо сідати обідати, зараз щось вімкнемо на фоні. Ми любимо так, коли їмо разом, хвилин 20 щось подивитися. Зазвичай це ветерани космічних військ, але останнім часом ми вже дивимось Гаррі Поттера і різні фільми. Вчора ввечері взагалі передивлялися «Відпустка за обміном». Я так кайфанула, я останні, ну, мабуть, років 5 його не дивилася вже, хоча я люблю передивлятися фільми 2000-х, так осінь-зима. Я перед цим дивилася, до речі, всі фільми, ну практично всі фільми з Енн Хетвей, і «Стажор», і «Диявол носить Прада», і прям дуже класно. Я в ці моменти готова говорити як якась стара бабка. От в наші часи було краще. Можливо, це тому, що ми дивилися в інший час, сприймали ці фільми інакше, і вони зараз для нас про якусь таку ностальгію, я не знаю. А ще я щойно згадала, якось я читала взагалі про те, як наш мозок відпочиває.
з точки зору там відпочинку, хобі. І був цікавий факт, що в подорожах в незнайому країну, в незнайоме місто наш мозок все одно працює і не сприймає це як відпочинок. Так, це класний, цікавий досвід, він нас часто заряджає, але там немає такого спокою і відпочинку, тому що це все щось нове, щось потрібно розбиратися, думати, вирішувати. І те саме з новими книгами чи фільмами для нас, ми все одно думаємо. Тобто мозок не відпочиває, він як в навантаженні, а що там буде? Навіть якщо це якийсь супер класний фільм, заряджений або навпаки там якийсь, не знаю, такий сповільнений, ми все одно мозок працює, думає. А коли ми дивимося щось, що ми вже дивилися, не знаю, 15, 10, 3 рази, ми тоді відпочиваємо. Тому що це все дуже для нас передбачуване і спокійне. Могла не дуже точно пояснити цю теорію, але я сподіваюся, що суть ви зрозуміли.
Я в шоці, біля галереї вже ялинка є. Все вже декор до Нового року. Прийшла в Ойшо, хочу подивитися спортивну сумку тут. Щось таке все бежеве. Ось на цю курточку я ще дивилася. Але я думала, вона більш щільна якась. Але тут класний захист є зверху і знизу також ось такі штучки. Як красиво. Але вона прям тонесенька якась. Дуже гарна. Ось сумка, яку я хотіла подивитися. Мені тут подобається, що тут взуття окремо, ось так збоку вставляється, і вже достатньо місця зверху. Ось ця чорна і така, не знаю, молочно-сіра вона якась. Так. Не знаю, чи чорну. Ну, наче світла прикольно. Є ще ось така коричнева, але вона якась тоньша, без окремого відділення для взуття і начебто більша. Мені ще така подобається, але вона начебто прям маленька і в ній там лише взуття закинеш, рушник вже не сильно. Але начебто компактна. Це я в хаус зайшла тут подивитися.
Я вже прийшла в Kiehl's, тому що тут зараз знижки є. Свій адвент-календар я вже відкрила, я вам його показувала. А зараз я вирішила взяти ще ось такий кремчик. Зараз знижка мінус 25%, а від 400 з чимось там злотих, якщо покупка більша, то мінус 30 взагалі. Плюс ще, звісно, різні тестери. Мені дуже подобається цей крем. Чому не взяти його про запас дешевше, якщо я його постійно використовую? Поки Настя запізнюється, вирішила, що можу вам показати, що я взяла в Kiehl's. Я вам казала, я взяла лише ось цей свій улюблений крем з авокадо під очі. Про запас в мене є з адвент-календаря маленький, але взяла собі ще великий, бо була знижка хороша, мінус 25%. Це чек. Ще я обожнюю Kiehl's за те, що вони дають купу різних пробників, я їх використовую в подорожах. Ось у мене тут SPF, крем під очі і умивалки дві. Але у них була ще якась там акція, і мені дали ще ось таку маску очищення пор. І також мініатюру там можна було обрати, я просто обрала такий самий кремчик, щоб брати його з собою в подорожі. Зараз хочу викласти ще декілька сторіс і буду чекати на Настю, будемо спілкуватись та буду вже їхати додому. У цьому моменті хочу подякувати за ваш перегляд. Для мене завжди дуже цінно, коли ви додивляєтесь відео до кінця, коли ви взаємодієте зі мною, залишаєте якісь коментарі. До речі, поділіться, що ви придбали в цей раз на Чорну п'ятницю, тому що я виходить лише дві позиції – це підписка в InShot і ось ці кремчики від Kiehl's. Дякую за ваш перегляд і до побачення.